Всім привіт! На початку тижня я написав в спільноті допис, де попросив вас написати питання до мене, на які я можу відповісти, тим самим стати нам трошки ближче. І ви написали аж 37 питань! Я взагалі такого не очікував, думаючи, що мені напише 3 людини по 5 питань і заб'ють. Але ви мене здивували, і я просто нереально радий, що я вам не байдужий і ви зацікавлені моєю творчістю і каналом загалом. Дякую велике кожному, хто залишив коментар. Ну добре, не буду тягнути і почну відповідати на ваші питання. І почну я йти в порядку від найпершого коментаря до останнього, який написали. Тож перший, хто написав питання, це Boom Dam. І перше його питання. Чи будуть якісь нові рубрики по Roblox? Насправді я б знімав завжди Roblox, якщо б було що в цій грі знімати. Окрім топ-плейсів або тір-листів, мені в голову іншого, на жаль, не йде. Я би хотів робити час від часу розбір айсбергів по плейсам, але такий контент майже ніхто не дивиться. Останній айсберг я робив рік тому по Worked Pizza Place, і тільки через півроку там нарешті накопичилося 100 переглядів на двох частинах цього айсбергу. Знімати щось по типу летсплеїв я теж пробував, ось декілька відео я робив по Doors або по Steep Steps разом із Zerrty, але нікому таке не сподобалось. Мені було б цікаво також спробувати рубрику огляд міфів, зломів і тому подібних речей, які були в Роблоксі, але такого плану відео досить складно робити, бо труднощі виникають з пошуком достовірної інформації по даній темі. Тож, звісно, я спробую щось вигадати цікавого для мене і глядачів, але також я запрошую вас мені допомогти з тим, що мені знімати цікавого по Роблоксу, щоб вам теж не було нудно це дивитися. Друге питання: скільки тобі років? Мені зараз 16, хоча по голосу я б так і не сказав. А якщо комусь цікаво, то мій день народження 16 грудня. Третє питання. Чи будеш випускати нові плейси, чи вже випустив? Якщо чесно, то робити нові плейси я зараз не хочу, та й часу не так багато. А робити ще один тайкон або розвивати ті плейси, що я вже створив, мені взагалі не хочеться. Але труднощі з тим, що я взагалі не вмію писати скрипти і не знаю мови програмування Lua, які Roblox і використовує. Тож, якщо б я мав час і знання цієї мови, я б, звісно ж, рідко, але робив би якісь плейси. Четверте питання. Що ти думаєш про український YouTube по Roblox та чому так багато дитячого контенту? З приводу цього сказати, на жаль, нічого не можу. Не тому, що я боюся висказати свою думку, а тому, що я взагалі не дивлюся інших блогерів по Роблоксу, ні українських, ні зарубіжних. Тож, щоб сказати щось по цій темі, в ній треба розбиратися. А чого багато контенту дитячого взагалі, бо цільова аудиторія Роблоксу — це логічно, що діти. Тож для них і створюється контент, щоб заробляти на цьому гроші. Я ж, в свою чергу, і я не кажу, що я якась місія, але роблю такий контент, щоб люди, які вважають Roblox дитячим, змінили свою думку. Тож я роблю більш інформативний контент по Роблоксу. П'яте питання. Чи можеш ти порекомендувати якісних ютуберів по Roblox українською?
Ну, як я й казав до цього, так як я не дивлюся на ютубі взагалі любий контент по Роблоксу, тож і порадити інших блогерів по цій грі я, на жаль, не можу. На цьому питання від Boom Dam закінчилося, і тепер перейдемо далі. Тепер питання від William_Aftona. До речі, він перший олд мого каналу, ще з часів, коли я тільки почав робити відео по Roblox. Дякую тобі, друже, що ти вже такий довгий час зі мною йдеш далі. Перше питання. Чи було таке, що ти хотів завершити YouTube канал? Ну, звісно, було, і я думаю, що у багато кого виникало таке бажання. І я не кажу, що за останній рік у мене таке було. Насправді, над таким я замислювався, коли тільки почалася війна, і я робив відео взагалі рандомні і сильно над ними не старався. І в період, коли виходило ось це відео, то приблизно тоді я і думав, що може зря я взагалі витрачу час на канал, коли його ніхто не дивиться, а я сам взагалі не стараюся якось канал розвивати. Друге питання. Шортс відео будуть ще виходити? Про шорти я взагалі забув, і я не вмію їх правильно робити. Я б хотів рекламувати себе через шорти або TikTok, але для цього, я вважаю, має бути людина, яка вміє робити такі вертикальні відео та правильно це все подати глядачу, щоб йому хотілося перейти на мій канал. Я, звісно, спробую ще декілька шортів зробити, але, як я тільки що сказав, я вважаю, що для такого контенту треба найняти людину, яка вміє такі відео робити. Четверте питання. Відео про FNAF будуть виходити на твоєму каналі? Час від часу, коли на мене находить поностальгувати по FNAF або поцікавитися раз на рік, що ж там зараз з іграми коїться, то в такі моменти виникала ідея робити відео по FNAF. Але якщо ж я почну робити відео по цим іграм, то усі наступні люди, що прийдуть на мій канал, будуть підписані тільки заради FNAF. Коли я в свою чергу, наприклад, не планую його знімати на постоянці, а розбавляти канал різними іграми і контентом по ним. Тож я думаю, що не планую робити відео по FNAF, тим паче, що запал до цієї гри в мене закінчився ще коли виходив Security Breach. І далі FNAF взагалі став дуже дивним по лору, сюжету взагалі якось конкретного немає, та й цей William_Afton взагалі не планує вмирати. П'яте питання. Які плани на майбутнє? Я маю на увазі плани про канал. Наразі планів на далеке якесь майбутнє немає, бо ми всі чудово знаємо, який нестабільний зараз світ. Щоб планувати щось на 2-3 роки вперед майже немає сенсу. Тож наразі я планую далі знімати Roblox, розбавляти іноді лонгдарком та спробувати продовжити рубрику «Про що був». А також знайти ще одну якусь гру, по якій можна було б багато контенту знімати, як це було з Горбоксом. Шосте питання. Ти дивився Годзілу 14, 19, 21, 24 року або Конг Острів Черепа 17 року, Годзіла Відродження, Годзіла Точка Сингулярності або щось інше про Годзілу?
На жаль, я жоден з цих фільмів не дивився і взагалі кіно мене не цікавить. Єдине, що я дивився із задоволенням, це був Breaking Bad та Better Call Saul. Сьоме питання. Як думаєш, яка доля каналу? Якщо чесно, також не знаю, бо багато залежить навіть не від мене, а від аудиторії, тобто від вас. Якщо мої відео перестануть збирати таку статистику, яка зараз, то відео буду робити менше або взагалі перестану, тому що людям перестане буде цікавий мій канал. Але я сподіваюся, що до такого не дійде. На цьому з питаннями від William_Aftona закінчилося, і підемо далі. Питання від Bomb Tim. Перше питання. Чи буде відео про історію твого каналу? Я думаю, що таке відео точно колись вийде, але вже коли буде, наприклад, хоча б 1000 підписників. Тож так, таке відео буде, але точно не найближчим роком. Друге питання. Чи буде відео пов'язане з Roblox Studio? На жаль, не буде, бо я хоч якось та й вмію щось там робити, але щоб когось цьому навчити, то треба і самому цю програму познати повністю. Як мінімум вміти писати скрипти, чого я не вмію. Ось такі два коротких питання. Тепер буду відповідати на коментар Master 0975. Перше. Я попав в відео. Так, ти попав. Друге питання. Ти будеш знімати ще якісь ігри? Звісно, що буду, але треба ще знайти такі ігри, по яким можна було б знімати багато контенту, як по Роблоксу чи як було з Горбоксом. Далі питання від Zerrty. Цю людину хтось з вас вже знає, бо він приймав участь у моїх відео. І питання: вистачає часу на канал? Загалом то думаю, що вистачає, але хотілося б трошки більше. Хоча, якщо казати чесно, то мені просто лінь. Якщо б не ось ця ракова пухлина, то відео могли б виходити навіть 2 рази на тиждень, навіть не дивлячись на те, що приходячи з технікуму, я дуже виснажуюсь. Наступні питання від Kripster UA. Перше. Зроби сальтуху на 360, приземлишся в повітрі, поки летитимеш, будеш кричати «Слава Україні», приземлишся мега епічно, як Джекі Чан, а твоя фраза буде «О боже, моя голова». Так, давай. Поїхали. Слава Україні! Ай-яй-яй, моя голова! Друге питання. Чи будеш робити ще якісь плейси в Roblox? Чи є в тебе ідеї до них, і якщо є, то які? На це питання я вже, на жаль, відповідав, тож, щоб не повторюватися, можете перемотати відео трошки назад. Третє питання. Що думаєш робити далі зі своїм тайконом АТБ, чи ти вже повністю завершив проєкт? Я вважаю, що тайкон вже закінчений. Взагалі не знаю, що ще можна було б туди додати, щоб це треба було будувати, тож думаю, що оновлення 4.0, яке вийшло 19 лютого, є останнім для цього тайкону. Четверте питання. Я пам'ятаю, в тебе на каналі з'являвся друг. Чи будуть ще з ним відео і чи є в нього свій YouTube канал? Відео із Zerrty я б, звісно, хотів би робити частіше і хочу, щоб вони взагалі виходили. Але через те, що він дуже себе соромиться, тож можливо, що з ним відео вже більше не будуть виходити. Хоча я навіть і не знаю, чого йому себе соромитися. В нього нормальний голос, як людина дуже добра, а каналу у нього немає свого. П'яте питання. Дивишся якихось українських ютуберів в принципі і яких по Роблоксу?
На це питання я теж давав відповідь. По Роблоксу відео на Ютубі взагалі не дивлюся. А взагалі українських блогерів на Ютубі то так дивлюся, там пару людей я знаю і на них підписаний, але вони випускають відео взагалі раз на 2 місяці десь. Шосте питання. Ти знаєш, що твій канал є на сайті Manifest? Так, я знаю, що він там є, і прикол у тому, що я сам попросив, щоб мене туди додали. Я чекав десь місяць, і вони прийняли мою пропозицію, і тепер я там теж є. Сьоме питання. Якби в тебе була можливість звернутися до всіх україномовних ютуберів по Роблоксу або просто всьому українському ютубу, що б ти їм сказав? Я навіть і не знаю, що можна усьому українському ютубі сказати. Єдине, що я хотів би, це те, що люди не кидали свої канали, бо я бачив багато таких людей, які робили дуже крутий контент, але довго на ютубі не трималися. Тож не кидайте свої канали і давайте розвивати український ютуб разом, щоб він був такий вже відомий і цікавий, як зарубіжний. Восьме питання. Яке в тебе бачення подальшого розвитку твого каналу? Це питання теж вже було, тож якщо коротко, то планую далі знімати ті ігри, які наразі я знімаю, тобто Roblox і Long Dark. Дев'яте питання. Чи будеш робити якісь колаборації з іншими блогерами? Колаборація звучить дуже цікаво, і якщо подивитися на мої відео трьохлітньої давності, коли я ще знімав Майнкрафт, то я вже робив одну колабу з ютубером, який був мій однокласник. Але у нього на каналі зараз, як я пам'ятаю, около 20 чи 30 тисяч підписників, але канал він свій закинув. Десяте питання. Який етап створення відео тобі найбільше подобається, який найменше, а який самий веселий? Найбільше мені подобається робити прев'ю. Більше всього я ненавиджу озвучувати відео, бо я постійно запинаюся або сусіди заважають, і треба перезаписувати знову і знову один і той же текст, що мене вже нудить. Самий веселий етап, то його навіть і немає, якщо чесно. Ну, можливо, коли я придумаю ідею для відео. 11-те питання. Що думаєш зробити на 1000 підписників? Можливо, зроблю просто подкаст подякую та згадаю свій шлях до першої тисячі, або взагалі зроблю історію цього каналу. І задуматися над цим вже, я думаю, треба, бо вже на каналі 750 підписників і буквально ще 250 людей і буде 1000. 12 питання. Як тобі ідея збирати підписників і проводити якісь челенджі? ПС, якщо що, то можу допомогти тобі з організацією цього. Ідея теж класна, але через навчання я не маю так багато часу та опиту в таких речах. Тож, звісно, було б прикольно, але я боюся, що не потягну такої відповідальності і згладженої роботи. Якщо все ж таки я на це погоджуся, то, звісно, звернуся до тебе, Kripster, бо, думаю, сам це не потягну. Ну що ж, ідемо далі до коментаря Bombul. Перше питання. Чи буде топ найкращих українських ігор або ігор про Україну в Роблоксі? Ідея для топа цікава насправді, треба буде пошукати такі плейси і, думаю, можна зняти це відео. Дякую тобі за ідею та за цей коментар. Далі питання від Степана. Будеш робити свій плейс в Роблоксі?
Не знаю, чи ти мав на увазі, що буду я робити ще плейси, чи ти казав про те, що взагалі я робив якісь плейси. Якщо ж це стосується першого варіанту, то найближчим часом я не планую робити ще плейси. Якщо ж ти казав про те, що взагалі чи є від мене плейс, то він є, і не один. В ось цьому відео я розповідав про свої плейси. Якщо тобі цікаво, можеш глянути. Питання від Вареника. Чи буде відео про топ ютуберів по Roblox українською? На це питання я теж відповідав, тож скажу коротко. Я не дивлюся взагалі ніякі відео по Roblox, тож зробити такі топ-блогерів я, на жаль, не можу. Друге питання. Чи будуть на каналі анімації по Roblox? Якщо б я вмів робити анімації, то думаю, якийсь коротенький скетч на 2 чи 3 хвилини можна було б робити. Але це ще треба вміти, а у мене немає так багато часу на це. Третє питання. Чому нік krobern? Тут прям немає якоїсь жорсткої історії, але коли я тільки почав грати в Roblox, це був початок 2016 року, у мене був аккаунт з таким ніком, який взагалі не запам'ятати, бо я просто постукав по клаві і вийшла така каша, що просто жесть. Тож, коли через рік я випадково вийшов з аккаунта і забувши пароль та не знав взагалі свій нікнейм, то мені довелося створювати новий. І я так само закрив очі, побив по клаві і вийшов нік krobern. Четверте питання. Можеш оцінити мою анімацію по Roblox? Я дивився твої анімації і під останнім відео я тобі коментар залишив. Ти молодець і на свій вік дуже круто вмієш анімувати, тож не здавайся і продовжуй створювати. Ну що ж, і останні два питання написав XXSSUTRILLON. Вибач, якщо не так прочитав нік, бо не знаю, як він правильно читається. Перше питання: наскільки важко робити відео на даний момент? Я не скажу, що дуже складно, але і нелегко водночас. В цілому моїх сил вистачає, тож поки що не потребую додаткової допомоги із цим. Друге питання: чи будуть ще відео на тематику про що була, був? І нарешті хоча б хтось поцікавився цією рубрикою. Звісно, що ще епізоди будуть виходити, але, на жаль, ця рубрика майже не цікава аудиторії, хоча такий контент мені дуже хочеться робити. Тож ця рубрика ще жива, але буду я її робити рідко, через незацікавленість глядачами. Фух, я зміг відповісти на ці питання. Їх було багато, але це і добре, це означає, що я вам не цікавий і, як я вже повторююся, я вам не байдужий, що для мене дуже багато значить. Дякую вам за перегляд і побачимось наступним разом.